Пенсійна реформа, коли змінюється принцип нарахування пенсії. Те, що ви говорите, це регуляторні акти. Це абсолютно не реформа. Реформа, от коли ми перейшли з системи пенсійного забезпечення на принцип пенсійного страхування, оце реформа. Те, що ви робите зараз, ви просто регуляторно обмежуєте людям пенсію. Це не може абсолютно називатись реформою. Не обманюйте людей. Ви зараз заморожуєте людям заробітні плати, пенсії, і це ніяка не пенсійна реформа. Пенсійна реформа – це коли ми змінюємо принцип. Ми беремо, робимо адміністративне підвищення заробітної плати. На фоні цього підвищення солідарна система абсолютно самостійно, без допомоги вашої, виведе пенсію на той рівень, який потрібен. І ще одне. Ви вже практично рік при владі. Я от слухаю Сергія Соболєва, у мене таке враження, що він дотепер в опозиції. Ви вже рік при владі. Хто вам заважав цей рік приймати ті закони, які необхідно було приймати? Ви ведете себе, буцімто ви все рівно залишились в опозицію. Ви візьміть трошки відповідальності на себе і вміння відповісти перед людьми, бо за підвищення тарифів, яке ви плануєте в 4 рази, треба буде відповісти перед людьми. За замороження заробітних плат, за те, що ви сьогодні практично руйнуєте економіку Сходу України, в Запорізькій області, на півдні, в Одеській області, в Дніпропетровській області. Нам треба тільки працюючі підприємства, які наповнюють бюджет, які виробляють внутрішній валовий продукт, де працюють люди і отримують заробітну плату, тільки вони зможуть дати майбутнє України. Ви хочете Україну.
Спасибо.